Про вибори президента Білорусі не тільки будемо далі говорити з експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку, чуєте нас?
Доброго Так, чую. Доброго ранку.
Так, отже, Лукашенко сім і нуль. Давайте так, попитка номер сім. Результати вистави під назвою «Вибори президента Білорусі» з гарною такою вивіскою. Зрозуміло, що мало кого здивували, чи е, у когось були взагалі якісь надії на це, враховуючи те, що ми бачили зараз в сюжеті. Чи буде за нашого життя, от я цікавлюся, наприклад, моє, да, і у північних сусідів інший президент, чи можливо взагалі в Білорусі, хоча б в Білорусі таке?
Гадаю, що насправді багато залежить від Росії. От, за великим рахунком, зараз стійкість лукашенківського режиму забезпечує саме існування Російської Федерації в тому вигляді, як вона є. І якщо і коли, не якщо, а коли відбудуться, станеться поразка Російської Федерації, от саме тоді будуть зміни і в Білорусі.
Угу.
Я гадаю, що наразі все дійшло саме до такого вже, не більше за це.
Угу. Пане Дмитре, але от, наприклад, політичний аналітик білоруський Ігор Тишкевич каже, що Лукашенко почав готуватися до плавного транзиту влади і що нібито він з Заходом негласно контактує. Ну, власне, і сам Лукашенко каже, що підтримує певні контакти з Україною. Чи справді це так? І ось оця залежність від Кремля, чи вона пов'язана виключно з російсько-українською війною? Чи Лукашенко, як вмів тридцять років проходити між краплинами, спробує і далі маневрувати?
Ну, він дуже давно, насправді, побудував відносини з Москвою, і це не, не пов'язано було аж ніяк з Україною, це пов'язано з особливостями його режиму, і знову ж таки можна згадати про цю союзну державу, так звану, і про амбіції самого Лукашенка там років двадцять ще тому очолити саме цю союзну державу.
Угу.
Він, він і виглядав якось краще, навіть за Путіна був період і солідніше, що це перспективи певні були. Щодо контактів, так, вони завжди ніколи не припинялися, в тому числі з Заходом. Щодо України, так, певні контакти є, але е, саме через Білорусь, наприклад, відбувається обмін полоненими. І, в принципі, це, це вимушений, да, крок підтримки е, таких відносин.
Угу.
І тут навіть не відносин. Е, тут йдеться ще і про те, що поліський напрямок для українського генштабу залишається в переліку загрозливих напрямків і одних з ділянок лінії фронту. Тож, щодо ж самого передачі влади і транзиту, так, він буде готувати, він буде готувати з високим ступенем ймовірності одного із свого, своїх синів. І просто можна згадати, сам Лукашенко розказував, що він там синіми пальцями ніколи не буде триматися за владу, ну це вже, да, анекдот.
Зараз він після цих виборів так званих сказав, що та ніякого сина він нікуди не планує. Да? Тобто зрозуміло, що як відкрив рот, то, то бреше.
Угу. Угу.
Тобто це як повністю в Росії. Якщо Росія щось каже, треба зовсім навпаки дивитися на цю ситуацію. Те ж саме і з Білоруссю. На даному етапі, підкреслюю. Давайте про Україну. Тим часом у ЗМІ поширюється нібито стоденний мирний план Трампа, і там з досить такими дивними пунктами. В Офісі президента та Центрі протидії дезінформації вже спростували існування цього документа. З якою метою поширювалися такі, е, ну, назвемо це так, вкиди?
Гадаю, що те, що заявив Андрій Єрмак, що це неправда і це однозначно, тим більше, що і просто да, можна згадати, що Володимир Зеленський в останніх інтерв'ю говорив, і як воно є, ну і за самою логікою. Тобто це однозначно авторство російське, бо для мене одразу маркером, наприклад, стало те, що там вихід на, там, на досягнення угоди – це дев'яте травня. Це не американська абсолютно логіка.
Угу.
Да? Тобто, ну, яке дев'яте травня для американців? Та, тут я можу повірити в те, що там американці можуть просто не знати і там десь прописати, але і там ще кілька таких маркерів є.
Угу.
Ну да, там У П Ц, російська мова.
Навіщо це? Це однозначно задля того, аби деморалізувати українців, задля того, аби посіяти якусь таку невпевненість і ем, віру в те, що ось зараз все легко можна досягти, а потім звинувачувати знову ж таки Україну. Тому тут абсолютно чітко, це, це російська дезінформація через західні ЗМІ, до яких, до речі, тепер уже, ну, певним чином є певні питання.
Правда. Угу. Ну, давайте тоді згадаємо ще про офіційні заяви. От очільник військового комітету Євросоюзу Роберт Брігер, ну, вважає малоймовірну обіцянку президента Трампа швидко припинити війну в Україну, але він не виключає, припускає введення в Україну миротворчої місії за участі і кавказьких країн, і країн глобального півдня. А чи може ця місія запрацювати до закінчення війни? Наскільки визначальною тут є роль Європи?
Гадаю, що насправді сама по собі заява теж є контроверсійною. Чому? Тому що ось говорити про країни Кавказу і про глобальний південь, ну, це, мабуть, в принципі, десь певна логіка є.
Угу.
Так, дійсно, ефективною миротворча місія може стати лише після закінчення бойових дій. Знову ж таки, як казав президент України Володимир Зеленський, абсолютно логічно, що ця опція може бути лише в рамках більших гарантій, не більше за це. Да? Тобто, якщо немає реальних гарантій, то самі по собі миротворці вони спрацювати не можуть.
Не зможуть. Угу.
Ну і давайте до ще наших одних сусідів. Угорщина не блокуватиме європейські санкції проти Росії, якщо Україна та Є С гарантують, що не перешкоджатимуть постачанню газу і нафти в цю країну. Про це заявив очільник угорського зовнішнього політичного відомства. Чи справді Будапешт і, можливо, навіть Братислава можуть вдатися до блокування санкцій проти Росії? І чи можливо його якось обійти?
Ну, вони вже вдавалися, але насправді у, і у Будапешта, і у Братислави у них не надто сильна насправді позиція для того, аби вдаватися до таких погроз і уж тим більше дій. Бо все ж таки обидві країни живуть за рахунок бюджету Європейського Союзу. Давайте називати речі своїми іменами.
Угу.
І е, в грудні вже позаминулого вже виходить року е, ми бачили, як коли треба було, е, Орбан ходив кави попити. Да? Тому тут, е, да, і в цих умовах, тому я гадаю, що насправді все залежить від політичного рішення, яке прийме, буде прийнято Європейським Союзом.
Тепер у Орбана є компанія попити кави, вийти в потрібний момент з Фіцо <laughs> для того, щоб санкції були.
Так. О. З сусідом.
Пане Дмитре, мені ще редактори підказують, що з'явилася от нова інформація щодо допомоги Україні. Е, від ю ес ей ай ді начебто таки надійшла інформація, що допомога Україні е, призупинена. Е, як це відгукнеться на Україні? Чи буде вона почата через дев'яносто днів, через десять днів, через п'ятнадцять днів, чи поки що нічого не відомо?
Ну, поки що ми те, що ми почнемо з того, що це не єдине джерело допомоги, яке йшло. Почнемо з того, що так, воно
Але там дуже вагоме, там, по-моєму, в районі дванадцяти мільярдів за цей весь період. Якщо не помиляюсь, не буду зараз.
там, там дивлячись де, там, там взагалі більше тридцяти мільярдів, понад трьох тридцяти мільярдів.
Ага.
І, але все ж таки почнемо з того, що допомога на соціальні виплати, вона йде через Світовий банк, і вона не заблокована, і вона буде йти до До, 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 до наступного року точно, мені здається, навіть до позанаступного, тобто вона, в принципі, є. Військова допомога також не заблокована, і це вона йде за іншими статтями. Щодо ю ес ей ай ді, то я гадаю, що так, дев'яносто днів – це той мінімум, де воно не буде працювати. Ми не маємо думати, що це саме через Україну, бо ми бачимо, що це глобальне рішення в нової адміністрації США, і зрозуміло чому, тому що тут все ж таки це, в принципі, в, абсолютно в контексті всіх попередніх заяв Дональда Трампа.
Угу.
Гадаю, що насправді вона буде розблокована, і не знаю, важко сказати, в якому масштабі, ну, але просто це, так би мовити, підмурок великої американської політики, і просто так від неї відмовитись Сполучені Штати не будуть.
І це не цілеспрямоване рішення, яке стосується України, просто Україна впадає в цю канву, яке в рішення загалом. А пане Дмитре, дякуємо вам дуже, що ви приєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякуємо.